Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. І сьогодні хотіла би підняти таку тему, яку б назвала так: від очікування на соціальну допомогу і зарплату до власної справи. Ну, от знаєте, зараз це актуально, так? В Польщі, наприклад, українці <laughs> затамували подих і очікують, чим закінчиться це продовження взагалі-то, так, тимчасового захисту, хоча, в принципі, ну, якби Євросоюз продовжив, то і в Польщі це буде продовжено, інша річ, на яких умовах, так. Ну, і оці питання там допомоги 800+, і там медичного забезпечення і так далі, так. Ну і, знаєте, просто вже ж, ну, якби пішов четвертий рік, і, ну, хтось чекає на допомогу, бо, ну, це реально допомагає якби протриматися, так. Хтось чекає, хтось має якби роботу і чекає на зарплату і спокійніше чекає на ці зміни, так, бо якщо має роботу, то, в принципі, і допомога буде продовжена і так далі. Хтось там не має і чекає більш напружено, але взагалі-то я хотіла би поговорити про те, що, знаєте, а скільки можна чекати? Вже взагалі-то, ну, скільки часу, вже четвертий рік, так, в сенсі тягнеться ця історія жахлива, так, з війною і, в общем-то, і всіми іншими наслідками, так, які ми маємо, хто виїхав і хто пробує взагалі-то якось налагодити життя. Так. Знаєте, я б тут запропонувала і сама собі, ну, і сама так, очевидно, думаю, і взагалі-то людям, яким просто набридло на оце все очікування і взагалі оце, знаєте, залежати від когось. Так, тобто у нас от, ну, зараз ситуація така, що війна, так, ну, завжди буде якась ситуація така, в принципі, на яку можна послатися, що, ну, тяжко, і, ну, якби тяжко, і погано, і ну, в будь-яких часах щось таке існує, я розумію, що зараз особливо, але, знаєте, просто іншого часу не буде, життя іде. Ну, ніхто нам не компенсує цього часу, і так, воно просто не повернеться.
Це все, так? Тобто, тому, коротше, якщо так, кому набридло очікувати, хто ще не ризикнув якось припинити оце очікування і взагалі-то взяти на себе відповідальність по тому, щоб розпочати щось, якусь свою, може, маленьку якусь справу. Знаєте, в нас є інтернет, через який можна просувати так, все, що завгодно добре для людей, скажімо так. Тому, знаєте, якщо порівняти взагалі-то оце, коли люди пробують вижити і працюють просто де отримали так той кусок праці і працюють на виживання, щоб заплатити рахунки. От, це все, ну, воно, знаєте, затягує, і людина там просто ж, якби ще багато часу, так, практично викладається, і все це займає час, сили, і, ну, а на виході що? Тобто це ж оце протриматися, так, пережити, ну, добре, рік пережити, два пережити, три пережити, а далі? Тобто, ну, якщо казати не на часі, ну, знаєте, як я кажу, от, не на часі, завжди буде щось так, можна сказати, що не на часі, то зараз війна, потім відновлення, потім ще щось, ну і коротше, знаєте, і ще хочу раз наголосити, що ніхто нам цього часу не компенсує, тому можу сказати, що, а може і саме час, коли треба просто, ну, не очікувати, а ризикнути і почати щось своє. Бо, знаєте, тут війна підпирає зі своїми ризиками, а тут штучний інтелект так, забирає на себе просту працю і вже не дуже просту працю. І все йде до того, і ще з цим інтелектом, що, ну, як я кажу завжди, що людина має бути тим, ким має бути, тобто творчою особистістю, так? І людина має творити, а не виконувати оце все одне й те саме зранку до вечора і все таке інше, і не бачити ніякого, ну, не відчувати жодного задоволення і просто займатися сплатою рахунків. Ну, що це за життя взагалі-то, так? Ну, от, реально.
От. Ну і тут можу сказати, що, знаєте, я буду започатковувати платформи, які будуть, ну, знаєте, в нас є інтернет, і ми можемо багато чого зробити один для одного, так, за допомогою інтернету, всіх цих можливостей, які він дає. Тому просування, так, своїх якихось послуг, сервісів, товарів через інтернет, це дуже класно, так, і ми, українці, ті, хто в Польщі, і не обов'язково в Польщі, в інших країнах Європи, або навіть ті, що в Україні так і працюють просто онлайн, ми можемо один одному дуже добре допомогти, підтримуючи один одного в тому ж інтернеті. Так. Я буду започатковувати платформи, які будуть цьому сприяти. Тому підписуйтесь на мій канал і, щоб не пропустити цих можливостей, я буду інформувати про це все і будемо якось триматися разом і допомагати один одному, ті, хто кому набридло очікування, так, на соцдопомоги, на зарплату і на все таке інше, і хто хотів би все ж таки ризикнути і зробити щось своє. А хто, може, зробив і потребує такого просування, так. От, тому так, нам, в принципі, часом вистачить кілька сотень тисяч лайків, і все піде добре, правда. Тому я думаю, що ми можемо багато зробити, користуючись цими можливостями один для іншого. От, що стосується, до речі, взагалі-то підтримки, тут я вам скажу так, що <clears throat> навіть в Європі, так, от, ну, зокрема в Польщі, є ну, допомога тут якби це трохи інша допомога, це допомога на бізнес. Так, держава навіть дає, ну, якісь там дотації на відкриття свого бізнесу, навіть ну, безповоротні дотації. Так? Я щодо них запишу окреме відео. Так? Не варто на це тільки розраховувати, взагалі, може, не варто розраховувати, взагалі там умови дуже такі непрості. Але я просто хочу сказати, що, ну, принаймні держава допомагає якби це робити. Я зараз не знаю, як там в Україні, але я щось там читала в Дії, що там теж щось таке, не знаю, як працює. Я можу говорити, ну, принаймні за Польщу, так, і щодо цього запишу відео. Тому я закінчу це відео з того, з чого почала, що Ну, від себе не втечеш. Собі прийдеться відповідати на питання, а хто ми і що ми можемо в цьому житті. Так? Тобто не чекання на зарплату, а що ми реально можемо, хто ми, які в нас можливості. Ну ми ж рано чи пізно ми собі це питання будемо задавати. І яка там буде відповідь? Давайте будемо шукати цю відповідь разом. Підписуйтесь, щоб не пропустити актуальну інформацію. Пока.